Всім привіт! Обіцяв, що покажу, як ріже нова пила, яку купив за майже 10 тисяч гривень. Ось стара. Тут вже в неї зубчики повипадали. Деяких взагалі нема, деякі ще мають якусь напайку. Десь я чув, що реставрують. Хто знає, де реставрують, якщо недорого, можна спробувати напайку побідітом. Та? Ну, я чув, що таке роблять, але наскільки це вигідно, я не знаю. І я купив нову пилу на 90 зубів. 90, стара була на 60, а тут, бачите, 90 написано. Тому зараз попробуємо відрізати кусок 114 труби, подивимося, як вона ріже. Стара пила різала вже криво. Нова має різати рівно. Погнали? Погнали. Так, попробую торцанути, зняти мінімум, наскільки можна. Ну, якихось там кілька міліметрів, так? Ось тут приставимо. Добре. Буквально на товщину пили. Ще треба чуть-чуть. Я думаю, достатньо. Так. І мені б не помішали зараз ще, окрім окулярів, наушники, але я їх не маю. Тому закривайте вуха і погнали. Дивіться, що вийшло. Можна взяти штангель і заміряти. Але я думаю, і так видно, що ідеально рівно. Ідеально рівно. Бачите, такий чистий різ. Не знаю, як камера передає, але дуже рівно. Тому що стара пила, вона вже, от, бачите, тут як тонко, тут міліметра 3, а тут міліметрів 6, мабуть. Ось. Тому була причина замінити пилу. Став лайк і підписуйся.